Продовжимо. Сьогодні розглянемо третій степінь числа. чотири помножити на чотири помножити на чотири. Однакові множники, замінимо добуток степенем. Основа чотири, а показник дорівнює сумі всіх показників всіх множників. один додати один додати один. Далі ми ці одинички писати не будемо. Можна не писати. То буде чотири у третьому степені. А говорять чотири у кубі. Здогадайтеся чому. Підрахуємо. чотири на чотири – шістнадцять та на чотири – шістдесят чотири. два у третьому степені. А говорять два у кубі. два на два – чотири та на два – вісім. три в кубі – двадцять сім. Мінус два в кубі. Ви бачите дужки? То третій степінь стосується числа мінус два. Треба мінус два помножити на мінус два і помножити на мінус два. Мінус на мінус плюс та ще на мінус мінус вісім. Одна третя в кубі. Знову дужки. То дріб одна третя помножити на дріб одна третя та на дріб одна третя. Чисельники. Одна, чисельник одна в третьому степені – це одиничка. один. Поділити на три у третьому степені. Ой, маленьку таку трієчку треба написати. Це те саме, що три у мінус третьому степені. одна двадцять сьома. Закінчимо легеньким. Тисяча. Одна тисяча. десять помножити на десять помножити на десять. Треба записати як степінь. десять з основою десять. десять в кубі. Молодці!